Шановні викладачі і співробітники, студенти та випускники, дорога університетська родина. Від себе особисто, від адміністрації університету щиросердно вітаю вас з різдвяними і новорічними святами. Завершується надзвичайно складний 2023 рік. Рік втрат і надій. Рік наших великих перемог і невиправданих сподівань. Разом з тим, новорічні і різдвяні свята завжди дарують нам нові надії, нові сподівання і нові звершення. Хочу побажати нам усім, всім українцям, нашому колективу, вірити у власні сили, вірити в нашу перемогу і рухатись впевнено до неї. Здоров'я і благополуччя, творчого натхнення і невичерпної енергії, віри в Господа і власні сили. З Різдвом Христовим, з Новим роком, дорогі друзі!
У нас одне небо, у нас одне сонце, у нас одні зорі, що освітляють шлях до мрій, здійснення, до миті натхнення, так світять яскраво до іскри в очах. Ну, люди, ви ж такі хороші, так прогавите життя, маски ці зовсім не хожі, крутість вам не до лиця. А якщо пізнати хочеш щастя, творить добро, не бійся любить, у цьому світі жити не важко, коли по совісті чинить. В житті вибирають професії всі, хтось піде в ІТ, а хто вчителі. Неважливо для мене, ким я хочу стати, залежить, як я це все буду сприймати. Якщо людина вміє любить, їй радісті буде стелі помить. Життя златоцінне, ми маємо цінить, нам людям треба навчитись жить. Люди, ви ж такі хороші, так прогавите життя, маски ці зовсім не гожі, крутість Вам не до лиця. А якщо пізнати хочеш щастя, твори добро, не бійся любить у цьому світі жити не важко, коли по совісті чинить. На-на-най, на-на-най, коли по совісті чинить.